Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, чи є загроза бути, отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є загроза. Не бачу загрози, більше я бачу, що дуже сильна втома. Може бути, коли застуда, може, коли піднімається висока температура. На майбутнє може бути страшно. Угу. Більше йде здоров'я в плані застуди. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Нікому нічого не можна говорити. Особливо ті, хто пов'язані з військовими, або якщо ваші близькі люди військові, нічому нічого нельзя, нікому нічого не можна говорити взагалі. Тут дуже хочуть, може свято, може ви кудись вас запрошують, можуть давати вам випити щось і будуть допит, допитувати прям дуже сильно інформацію. Ще може бути звістка про, про похоро, похорон може, да, бути. Заперечую весь негатив, убираю. Так, не бачу, щоб загроза була. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, зруйнуйте всі плани ворожі, вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше не можуть чинити агресію, перекриваю. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить. Особливо ті, хто дає накази, хто їх виконує. Більше не зможуть надати наказ, більше не зможуть його виконати, воювати не зможуть ніколи в житті. Все лайно вертається назад. Буде так і так буде. Всі біль, сльози і страждання, страхи виймаю, повертаю ворогам. Хай вони бояться, хай вони лякаються, хай хворіють, хай йдуть себе вбивати, хай по собі стріляють. Буде так і так буде. Одвертаю на віки вічні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. І вдень, і вночі захищайте, крильми закривайте, одводьте всю загрозу, що йде від рашистів, і повертайте їм назад. Буде так і так буде. Та буде захист міцний, ніхто не зможе лиха зробити. Ну, буде все сказане, здійснено, і так буде. От. Так що так, ну ви бережіть себе, все одно ховайтесь, будьте дуже уважні і обережні. А я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться це відео для міцнішого захисту. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!